У приміщенні міської ради запрацював перший у Черкасах центр рекрутингу української армії. Це 38-й такий заклад по країні і другий на Черкащині. Фахівці надають інформацію про можливості військової служби і допомагають з оформленням. Добровольці будуть самостійно обирати спеціальність та посаду. Рекрутуватися можна до всіх сил оборони, включаючи ЗСУ, Нацгвардію, Службу безпеки України, Державну прикордонну службу.
Прикордонники щодня проводять набір добровольців на службу. В основному це служба за контрактом. І в нас один з пріоритетів – це всі добровольці обирають самі собі місце служби і посаду. Ми допомагаємо їм оформитись.
Нині для громадян доступно понад 10 тисяч вакансій, в тому числі кухарів, ремонтників, юристів, операторів БПЛА, медиків. На сьогодні вже більше ніж 17 тисяч громадян по всій Україні звернулися до мережі центрів рекрутингу. В середньому щомісячно по країні рекрутується 6,5 тисяч добровольців.
Документи не перевіряють, повісток, важливо, не роздають. Це не ТЦК, це цивільні люди, цивільні рекрутери, які насправді працюють в міськраді, ось, за рахунок місцевого бюджету.